Пришлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам юристи казали, нараховують цю пеню.
Пеню, да, і це не прикол. Воно здається, що типа, та ну вони ж не такі, напевно, як вони до цього можуть додуматися. Дивіться, німці настільки дотошні і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радив би прийти на цю консультацію, яку ми зробимо завтра. Самі знаєте, де посилання, клікайте, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Як в цій ситуації взагалі нам буть? Бо щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується, нарешті наступає довгожданий мир, слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість українських біженців, які будуть не потрібні Європі взагалі. Багато хто навіть мову досі не знає, не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місцю чи щось іще. Їх треба буде десь відправляти, і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційної, типу, давайте додому, ви нас не змогли, все, ми вам чим могли допомогли, чао. От тому в даному випадку треба зрозуміти взагалі, що робити, і спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Про це завтра порозмовляємо на ефірі. Питання позадаєте мені. От так взагалі поспілкуємось про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються. В'ячеслав, що ще хочеш додати?
А давай ми запишемо ще одне відео, як українці кидають поляків і що поляки їм за це зараз роблять податково.
Давай, давай, до речі, да, тут теж хватає.
Друга частина буде.
Да, переходьте, підписуйтесь, ми виставимо пізніше. Все, слава всім українцям, які досі тримаються.